Ну що, дивіться, все повідпросто. Дивіться, яка гарна гранула. Ой, а пахне смачно. Боже, прям таке свіженьке. Це для курчаток. Теж дивіться. Жовтеньке, гарненьке. Так, зараз хвилинку, у мене там індики б'ються. Зараз піду їх розігнав. От же ж паразити такі. Ну, а це для курчаток підрощених. Теж, бачите, все перемелене, все таке гарне. Видно і кукуруза, і пшениця, і соняшник видно. Напевно, сонячна макуха. І багато чого там ще є. Якраз фракція така, якраз ця така міленька, якраз для курчаток гарно їсти, щоб не було відходів. Якраз погано їм же ж з самого маличку, у мене якраз є маленькі курчатка, це їм трошки важкувато комбікорм їсти стартовий, що його треба подрібнювати. А це от якраз буде добре їсти. Ну, а курочкам вон смаколики. У мене якраз в'яндоти зараз трошки сачкують з яйцями. Бо так квочка, то ще просто перерва через погоду чи ще щось. Зараз якраз буду їх спробую на комбікормі, хочу трошки їх підтримати. Мені це порадили, я з задоволенням придбав. Ціна, бо я навіть здивувався, що такі ціни. Ну, зараз кормушку беру курчаткам маленьким. Подивимося, як вони будуть їсти.